Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу Рівне 1. Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. Невдовзі стартує новий опалювальний сезон. Це означає, що жителям Рівного, які не в змозі самостійно оплачувати комунальні послуги, потрібно оформлювати допомогу у вигляді субсидії. Які документи для цього необхідні, кому та куди слід звертатися? Про це і не тільки ми сьогодні говоритимемо із начальницею відділу з прийому житлових субсидій Рівнеради Ларисою Ференчук. Пані Ларисо, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю, слава Україні!
Для початку нагадайте нашим глядачам, коли розпочався прийом документів на новий опалювальний період і які кінцеві терміни.
Ну, перш за все, опалювальний період у нас починається з 1 жовтня. Тобто з 1 жовтня ми вже розпочали прийом документів. До нас вже звернулось близько 100, 130 осіб. Ми вже прийняли документи і передали їх в Пенсійний фонд України. Треба ще зазначити, що з 2022 року у нас, з грудня 2022 року, призначення житлових субсидій повністю займається Пенсійний фонд України. Тобто наше головне управління і головні управління по областям. Тобто ми приймаємо справи і передаємо їх до органів Пенсійного фонду України. Субсидії в нас приймаються на опалювальний сезон, починаючи з 1 жовтня, тобто ми вже розпочали прийом, і є такий період 2 місяці, за який люди можуть подати житлові субсидії, які будуть починатися з початку опалювального сезону. Тобто є 2 місяці, і жовтень, і листопад.
А які ключові зміни в законодавстві чи в порядку надання житлових субсидій відбулися от за останній час?
Ну, ключових таких змін не відбулося, крім того, що у нас в березні місяці дуже великі послаблення прийняті урядом для будинків сімейного типу та прийомних сімей. Для них дуже багато виключень зараз, не враховуються їхні витрати на дітей, дуже великі витрати, не враховуються депозити, які належать дітям прийомним, не враховуються покупки дорогі, якщо це буде доведено, що вони в інтересах дітей проведені. І так само, якщо є заборгованість для простих осіб, це 680 гривень сукупно, а для дитячих будинків сімейного типу це 4 тисячі, половина мінімальної заробітної плати.
А хто з громадян може розраховувати на автоматичне перепризначення субсидії, а кому потрібно от звертатися знову?
Значить, основне призначення субсидій в нас відбувається в травні місяці. В травні місяці в нас субсидія призначається на новий період.
Тобто всі громадяни, яким продовжена автоматична субсидія в травні місяці, навіть якщо вона була з нульовим значенням, не вийшла субсидія на літо, то вони можуть розраховувати на автоматичний перерахунок субсидій. В тому числі це стосується громадян, в яких є члени сім'ї, які фактично не проживають. Якщо вони їх виключали з травня місяця, вони мали звернутися і так само орендарі, і так само внутрішньо переміщені особи, які не змінили місце проживання по реєстру. Якщо там все в порядку, то воно має автоматично продовжитися. Тому слід дочекатися, поки пенсійний фонд зробить перерахунки субсидій, уточнити, чи зроблений вам перерахунок, а тоді вже визначати, чи треба вам звертатися, чи не потрібно. Якщо зроблений автоматичний перерахунок, звичайно, вам не потрібно звертатись. Потрібно звернутися однозначно тим, хто припиняв субсидію і в літній період користувався пільгами. І потрібно звертатись, обов'язково потрібно звертатись тим, в кого якісь зміни відбулися, зміни у складі зареєстрованих, зміни в сімейному стані, якісь відповідні зміни.
Нагадайте, будь ласка, основні критерії та умови для отримання субсидії.
Ну, перш за все, субсидія може звернутися будь-яка особа, яка зареєстрована в житловому приміщенні, або орендарі житлових приміщень, якщо є договір оренди. І так само внутрішньо переміщені особи, яким підтверджено факт проживання в цьому приміщенні довідкою внутрішньо переміщеної особи. Якщо є відповідні документи, то вони можуть звернутися. Значить, є певні обмеження для субсидії при випадки, в яких субсидія не призначається. Це, перш за все, площа житла. Площа квартири більше за 130 квадратних метрів і площа будинку житлового більше 230 квадратних метрів. Якщо перевищує, то субсидія не призначається. Це не стосується так само будинків сімейного типу і прийомних сімей, які можуть винаймати більше житло для того, що в них може бути багато дітей і певні умови бути. Потім не призначається житлова субсидія, якщо у будь-кого з зареєстрованих, це має бути одна особа, це не може бути там чоловік і дружина. Якщо в них різні особи, значить це на одну особу береться. Є транспортний засіб, термін випуску якого не перевищує 5 років, або два транспортних засоби терміном випуску не більше 15 років. Це так само, просто якщо один автомобіль в дружини, один в чоловіка, то це допускається. Якщо в одної особи, значить це вже субсидія не призначається. Так само не призначається субсидія, якщо в особи є два житла, не враховуються гуртожитки, не враховуються житла в сільській місцевості, не враховується зруйноване житло, відповідно, якщо воно в реєстрі зруйнованого житла, і не враховується житло, яке людині дісталось по спадщині, але ця людина має бути пенсійного віку.
Ну і так само не призначається житлова субсидія, якщо протягом періоду, за який враховуються доходи, особа не працювала, не отримувала пенсії, не була зареєстрована в центрі зайнятості, не навчалась, не отримувала стипендії, ну і так далі. Тобто не була зайнята і не сплачувала єдиний соціальний внесок за цей період, за неї не сплачено єдиний соціальний внесок. Це не стосується там осіб з інвалідністю, осіб, які отримують певні види допомог. Тобто це може бути догляд за особою, за інвалідом першої групи, компенсація з надання соціальних послуг і так далі. Є певні періоди, які там допомоги, які субсидія призначається. А якщо людина не працювала, ну і так само може призначатись як виняток, якщо є довідка, що особа є нарко- або алкозалежною. То також може призначатись субсидія, там певні умови є, додаються їм до доходу, але ну, в основному, якщо людина не працювала, то субсидія не призначається. Ну і так само субсидія не призначається, якщо є заборгованість за житлово-комунальні послуги. Якщо ця заборгованість сумарно перевищує 680 гривень. Для дитячих будинків сімейного типу це 4 тисячі гривень, половина мінімальної заробітної плати.
Який пакет документів потрібно підготувати і подати, аби отримати первинну субсидію або поновити її?
Ну, дивіться, для того, щоб отримати субсидію, достатньо подати. Це по постанові. Достатньо подати заяву, декларацію, договір про реструктуризацію заборгованості. Якщо є наявна заборгованість, укладений договір, то субсидія призначається. Договір оренди житла, якщо це в випадку оренди, ну і довідку ВПО, якщо це внутрішньо переміщена особа. Це загальні підстави, але для того, щоб заповнити заяву і декларацію, як такову людина не заповнює. Ми працюємо в програмному комплексі «Соціальна громада», який передбачає зразу передачу електронних справ в трьохденний термін до органів пенсійного фонду, і тому ми маємо правильно внести всі документи, і так само ми скануємо всі документи. Тому для призначення субсидій потрібні паспорти всіх осіб, які зареєстровані в житлі, і крім того, членів їхніх сімей. Тобто, якщо навіть чоловік або дружина, неповнолітні діти не прописані в даному приміщенні, але вони враховуються до субсидії, то ми маємо бачити їхні паспорти. Тобто для першого внесення нам треба оригінали документів. Для того, щоб визначитися з опалювальною площею, нам потрібен технічний паспорт на житло, ну і всі, обов'язково всі платіжні квитанції, які приходять по почті. Для того, щоб можна було визначитись з тарифами, з нарахуваннями за комунальні послуги і правильно завести особові рахунки.
А якими способами можуть рівняни подати документи?
Значить, рівняни можуть подати документи особисто. Це іде прийом працівниками Департаменту соціальної та ветеранської політики Рівненської міської ради. У нас є три таких відділення прийому. Це вулиця 16 липня 49-51, там, де раніше була субсидія, якщо пам'ятають ті, хто раніше її здавав. В в приміщенні ЦНАПу Майдан Просвіти 2. І так само зараз у нас покращились умови у Квасилові, що відноситься до Рівненської територіальної громади. Там також у них зараз є ЦНАП Рівненська 1, там так само можна подати документи на субсидію. Це особисто. І особисто так само можна подати до сервісного центру Пенсійного фонду України, вулиця Яворницького, 34. Якщо надсилати поштою, то треба надсилати до сервісного, так як уповноваженим органом у нас тепер є пенсійний фонд, нам треба надсилати документи, які можуть бути заповнені. Треба до органу пенсійного фонду Яворницького, 34, до сервісного центру. Ну і так само можна в електронних застосунках на порталі пенсійного фонду і в застосунку «Дія».
Один з переліку документів, які ви називали, це декларація. А як взагалі правильно задекларувати доходи, от особливо для осіб, які працюють не на офіційній роботі?
Значить, доходи <laughs> неофіційно працюють. Тут питання виникає, чи сплачується єдиний соціальний внесок, того що якщо він не сплачується, то субсидія не буде призначатись. Доходи людина декларує просто місце своєї роботи. Тобто ми заповнюємо зарплата і пишемо назву місця роботи. Доходи беруться по податковій. Повністю береться інформація Державної податкової служби. Якщо якісь доходи, ну, самозайняті особи, то вони мають декларувати свої доходи, їм податкова має, ми маємо витягувати доходи з податкової. Якщо є якісь додаткові доходи і особа хоче їх задекларувати, наприклад, враховуються такі доходи, як перекази з-за кордону, наприклад, то особа може добровільно їх задекларувати, просто написати заяву, відповідно, що за цей період я отримав таку-то суму, ця сума буде врахована так само до субсидії.
А скільки часу займає розгляд поданих документів та прийняття рішення про призначення чи відмову у субсидії, і як взагалі заявник дізнається про це?
Субсидії призначає пенсійний фонд, ми приймаємо справу. Якщо все добре, значить, ну, не треба доносити якісь документи, що справа приймається ну, просто в один день, там 20 хвилин, півгодини, зразу приймає справа. Людина перевіряє свою заяву, декларацію, підписує їх, і в трьохденний термін ми маємо її відправити на пенсійний фонд. Пенсійний фонд, в них термін розгляду 10 днів, 10 робочих днів. Вони мають визначитись і або призначити субсидію, або не призначити. Уточнити, чи призначена, чи не призначена субсидія, зворотня інформація про призначення або не призначення субсидії в нас відображається так само в системі. Тобто можна підійти до нас або зателефонувати, ми можемо сказати результат розгляду, але для більш подробного, так якщо людина хоче знати, чому їй не призначено субсидію, що саме враховано, чому субсидія там може не вийшла, чи продовжена субсидія на наступний термін, треба звертатися таки до органів Пенсійного фонду України.
Ви згадали, що можуть не затвердити субсидію, якщо є заборгованість за комунальні послуги, так? В такому разі, що потрібно робити?
Так.
Просто погасити якусь довідку принести чи що?
Якщо є заборгованість, то буде йти відмова в призначенні субсидій. Тоді треба погасити заборгованість і прийти повторно поновити документи на субсидію. Або є ще такий момент, що з початку опалювального або неопалювального сезону людина, якій відмовлено, вона може погасити заборгованість і принести просто довідку. І тоді на підставі минулих документів, ті, що вона подавала, і мають призначити субсидію, якщо це відбудеться протягом 2 місяців, тобто жовтня-листопада. Якщо пізніше, то субсидія вже, на жаль, буде призначатись з грудня.
А які особливості призначення субсидій для внутрішньо переміщених осіб та громадян, які от орендують житло?
Для внутрішньо переміщених осіб і для громадян, які орендують, треба підтвердження проживання за адресою призначення субсидій. Тобто для внутрішньо переміщених осіб це має бути довідка внутрішньо переміщеної особи. Якщо внутрішньо переміщена особа змінила місце свого проживання, вона обов'язково має внести зміни в довідку, тому що не можна мати довідку за одним місцем проживання, а отримувати субсидію за іншим місцем проживання. Ну і так само для орендарів має бути договір оренди житлового приміщення.
А як правильно вказати склад домогосподарства у декларації, особливо от якщо хтось зареєстрований в будинку, але фактично там не проживає? Які от документи можуть це підтвердити?
Ну, перш за все, в декларації мають бути вказані всі особи, які зареєстровані в житловому приміщенні. Неважливо, проживають вони в ньому чи не проживають. Тобто, якщо не вказати когось зареєстрованого в житловому приміщенні, в нашому положенні є такий момент, що заява вважається неподаною, якщо когось не вказали. Не вказали його дату народження, паспортні дані і місце роботи, або є в нього ще немає доходів. То заява вважається неподаною. І так само мають вказати членів сім'ї особи. Тобто в нас є дві таблички. Особи, які зареєстровані в житловому приміщенні, це перша табличка, і друга табличка – це члени сім'ї, особи складу домогосподарства. Тобто там має бути вказані ті, хто не зареєстровані, але належать до сім'ї. Це чоловік, дружина, неповнолітні діти. Тобто, якщо є хтось, але якщо є хтось із зареєстрованих, тобто мають бути повністю вказані всі документи, паспортні дані, ідентифікаційні коди, щоб можна було пройти верифікацію, подивитися їхнє майно і так далі для умов призначення субсидії. Якщо не вказані ці люди, то так само заява вважається неподаною. Але якщо у складі сім'ї є зареєстровані особи, які фактично не проживають, ми можемо виключити їх із складу, на який призначається субсидія. Дуже багато зараз таких моментів є і такі роблять. Значить, підтвердити це непроживання в житлі. Може бути довідка з місця роботи, наприклад. Якщо працює в іншому місці, то, звичайно, ця людина може бути виключена. Якщо навчається в іншому місці. Зараз дуже багато є виключаємо осіб, які служать в лавах ЗСУ. Так само теж довідка це може підтверджувати, але якщо таких довідок немає, або, наприклад, довідка з-за кордону, що особа там перебуває на якійсь там підставі, якщо такої довідки немає зовсім, то ми можемо провести обстеження матеріально-побутових умов, це проводять наші соціальні інспектори, це, в принципі, в доволі короткий термін проводиться і можна підтвердити таким чином. Але при обстеженні матеріально-побутових умов, звичайно, що соціальний інспектор сам не може встановити, хто проживає, хто не проживає в житлі, тобто потрібні якісь свідки, які підтвердять це непроживання.
Власне, як відбувається саме обстеження? Це якось приходять, там, до прикладу, в багатоквартирний будинок, опитують сусідів чи як?
Опитують сусідів, так. Опитують сусідів, там голову ОСББ можна, в якості свідка може бути голова ОСББ. Наприклад, нам дуже багато привозять довідок, якщо проживають в сільській місцевості, то там довідку, звичайно, дає сільрада. То сільрада, ну, так може визначити, хто проживає, хто не проживає в неї на території. Ну, а тут, виходить, да, що свідки. Угу.
А як змінилася базова норма для розрахунку субсидій, от зважаючи на зміну прожиткового мінімуму та чи підвищення пенсій?
Ну, перш за все, базова норма призначення субсидій, вона враховує прожитковий мінімум. Тобто зі зміною прожиткового мінімуму, звичайно, що буде мінятися розмір субсидії. Розмір субсидії визначається як ділення середньомісячного сукупного доходу сім'ї на одного члена домогосподарства, ділиться на 2, ділиться на прожитковий мінімум і множиться на 15%. Так визначається відсоток, який буде сплачувати сім'я при призначенні субсидії. Тобто цей відсоток досить таки, ну, <laughs> велика розбіжність є. Якщо людина отримує маленьку там заробітну плату чи пенсію, вона може платити 7% від свого доходу середньомісячного. А якщо така трошки більший рівень заробітної плати, то може бути і 20, і 30%.
А які найпоширеніші причини відмови у субсидії і що робити в такому випадку людям? Чи можна якось оскаржити це рішення?
Ну, звичайно, оскаржити рішення, любе рішення якогось органу, воно оскаржується до вищої інстанції, тобто можна звернутися до Головного управління Пенсійного фонду України в Рівненській області, який знаходиться на Борисенка 7, і або, звичайно, до суду. Якщо відмова субсидії зараз іде по декільком причинам, значить, ну, перш за все, заборгованість.
Так само заборгованість, люди мають знати, що якщо вони хочуть оформляти субсидію, вони мають або сплатити заборгованість, щоб не було більше 680 гривень за понад 3 місяці, або реструктуризувати, тобто укласти з організацією договір реструктуризації заборгованості, тоді надати цей договір, і тоді субсидія буде призначатися, але цей договір, звичайно, треба виконувати. Ну, а є деякі такі моменти, що люди просто не подають показники лічильників за холодну гарячу воду, тобто вони вважають, що вони платять по лічильнику, а ну, насправді в них перед організацією борг. Тобто треба з'ясувати всю свою заборгованість, і тоді не буде ніяких проблем. І так само дуже багато є таких відмов або припинень субсидій, коли проходить верифікація в пенсійному фонді, і виявляється, що є два житла, є автомобіль, десь під час дії субсидії, може, купили щось, покупка більше 100 тисяч враховується, покупка валюти дорожче за 50 тисяч. Дуже багато було покупки валюти, багато було покупок, надбання якихось житлових приміщень. Ну, різні є варіанти, але ж це все треба з'ясовувати. Обов'язково треба звертатися до Пенсійного фонду України, питати, чому припинили субсидію або не призначили. Ну, і де є декілька шляхів вирішення цього всього.
Тобто, от коли оформили субсидію, її через деякий час можуть скасувати от через покупки, так?
Можуть скасувати, да, через покупку. Тобто протягом 30 календарних днів з дня настання, там якогось дуже багато є такого, щоб виписували, от, наприклад, когось із зареєстрованих членів сім'ї когось не враховували, тобто вони вважають люди, що і так він, так сказати, субсидію не враховувався, його виписали, але ж його виписали, тепер нам треба поміняти повністю всю справу, тобто його і членів сім'ї видалити, і цю людину видалити. Тобто тут є, ну і закон передбачає, закон все-таки передбачає повідомляти. Тобто, що би не сталося, краще прийти до органів пенсійного фонду, повідомити. Тоді буде менше проблем.
Нагадайте, ще, будь ласка, актуальний графік роботи вашого відділу та контактні телефони, ну і куди рівняни можуть звертатися для консультації чи подачі документів.
Для консультації чи подачі документів саме до нашого департаменту соціальної та ветеранської політики можуть звертатися, ще раз повторюю, наші місця прийому документів. Це вулиця 16 липня, 49-51, Майдан Просвіти 2, це в місті Рівному, і Рівненська 1, приміщення ЦНАПу, це в Квасилові. Ну і так само телефони. Можете телефонувати нам для якихось питань з'ясування субсидії. Значить, телефони 067 115 59 81.
068 042 22 01, 097 003 75 07. Ну і в нас є ще телефон гарячої лінії департаменту 067 110 05 23. Документи приймаються в робочі дні з 8 до 5 години. Обідня перерва у нас часу до 2. В ЦНАПі ми приймаємо по графіку ЦНАПу. Тобто на Майдані Просвіти 2 і в Квасилові ми приймаємо з 9 до 5 години. На Майдані Просвіти 2 вівторок до 7 години вечора.
Пані Ларисо, дякую вам за розмову.
Будь ласка.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальницею відділу з прийому житлових субсидій Рівнеради Ларисою Ференчук. Зокрема, обговорили правила отримання субсидії та де її можна оформити. А це була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне 1. До зустрічі!